Привіт! Вирішив відволікти тебе трохи від подій, які відбуваються в Україні, і розповідати про людей, для чого я, в принципі, і створював цей канал, про сюрреалістів, видатних сюрреалістів сьогодення, яких мусить знати кожна, ну, як на мій погляд, культурна людина і тим паче українець. Сьогодні мова піде про Марка Райдена. Це такий видатний американський художник, який народився в 1963 році в Америці. І вважається королем поп-сюрреалізму, а його дружина королевою. Такі титули їм дали в 2015 році. Він в основному відомий своїми роботами, які створені у жанрі lowbrow, тобто низької культури. Ну, іншими словами, як я сказав попередньо, це поп-сюрреалізм. В своїх роботах він багато включає відношення своє до світу. Там і християнська тематика, велика кількість деталей, ну, весь цей бруд, який можна витягнути з нашого повсякдення, то, будь ласка, зустрічайте в його роботах. У 2002 році на виставці в Нью-Йорку The Meat Show, яка говорила про те, про взаємовідносини з природою, з навколишнім середовищем та нашого такого до неї ставлення. Окрім всього, він приймав участь у створенні оздоблення платівок для Майкла Джексона, Мерліна Менсона, Red Hot Chili Peppers та багатьох інших, можливо, котрих ви навіть і не знаєте. Отже, якщо тобі сподобались його роботи, приходь до мене в телеграм-канал, котрий буде у шапці профілю. Там я буду розповідати багато такого всякого цікавого, та й начебто з іншого якогось світу. Про мистецтво, про щось приємне, таке, що можна на чому добряче таке відволіктись. Підписуйся, па-па.